Риби, привіт! Привіт скумбріям, хочу сказати. Справа в тому, що зараз така жара, хочеться десь на дно е, залягти і не рухатися. Я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. Ми дивимося, яка ж рибка ви будете, чи якою рибкою ви будете на цьому тижні. Чи ви в нас акула, чи ви така собі золота рибка, чи може ви кіт. Перша карта – це початок тижня, середина тижня і кінець. О, <laughs> ось ваша рибка дно колоди. Так, ви будете виконувати бажання, я вас вітаю. Так, дивимось. Раз старший аркан, два. Старший аркан е, немає в нас. Перша карта в нас імператор. Що там в тому імператорі є? Десь прискаче до вас імператор прям з такими, знаєте, з барабаном поперед потяга і буде кликати вас. Буде кликати, буде казати, тут може бути зустріч і шалене кохання просто, коли е, от людина е, робить якісь активні дії по відношенню до вас. Ви бачите, що він з барабаном прийшов і притом так, пішли, одружимося, будемо сексом займатися. Дуже такі от прям, щось, не знаю, цьому імператору зробиться, який буде у вашому житті. І е, захочеться йому рухатися разом з вами вперед. Друга карта в нас е, туз жезлів, карта навчання. Вам посеред тижня стукне в голову якесь таке бажання: хочу навчатися, хочу на курси піти, хочу на практики, хочу підвищити кваліфікацію, а можливо хтось буде починати аусбільдунг, навчання, планувати, і саме ви бачите, що оця квіточка виросте, якщо будете читати книги. Притом, читайте розумні книги, оскільки... Ем, до речі, питання до вас, рибки. Ви читаєте книги чи читаєте книги в інтернеті? Я, наприклад, люблю книжки з паперу, вони самі круті. І справді знання від інших людей. До речі, щось в мене в голові така думка зараз. Вам треба прочитати книжку про відносини. Про відносини, про те, що таке кохання. Є книга німецької мови, вона називається «П'ять мов кохання», щось в такому, щось начебто так називається. Тобто, прочитайте книжки про відносини, вам зараз не завадить відповідно до цього бажання вашого імператора. Кінець тижня, п'ятерка кубків. Ну, ви не були б рибками, якби трохи у вас не було такої дуальності. Одна наверх, друга вниз. Карта, яка каже, що в емоційній сфері буде вам трохи сумно. Притом сумно через те, що у вас буде фокус з подвиподвертом не туди. Щось буде уходити з вашого життя, upливати. А ви що будете робити? Замість того, щоб святкувати, ви будете дивитися на те, що уходить, все таке темне, тут не бачите оті дві квіточки. Вони у вас є. Чого ви дивитесь на те, що уходить? Уходить, і слава Богу. Фокус у вас має бути на позитив. У нас дно колоди паж кубків. Тобто це може бути розмова ваша з Всесвітом, а Всесвіт такий стоїть і каже, що хош, А ви навіть і не знаєте. Можете забажати собі, щоб оці емоції, фокус був у вас не на тому, що йде, воно вже віджило, воно не функціонує, пустіть його десь. Сходіть, до речі, до річки, можливо, зробіть ритуал, напишіть те, що хочете, щоб пішло, і тоді святкуйте життя, а не те, чого немає. Карта вагітності, до речі, дно колоди, карта маленьких радостів, коли ви навіть самі список напишете, а чого я хочу. Чи є у вас такий список? І дивимося зараз. У нас оракульна колода, в якому стані вам треба бути, щоб було щастя. <laughs> Не можу. Ви знаєте, от коли витягую карти з цього оракула, випадають от три карти всім знакам. Напевно, всі ми в таких цікавих вібраціях знаходимося. Selbstbewusstsein. Ви маєте знати, хто ви і що, вашу силу. Ви маєте знати, наскільки ви сильна людина, наскільки ви всього багато досягли. І тут ніякі імператори з барабаном в руках не можуть вам розказати, куди вам йти. Це ви їм розказуєте. Буде вам велике щастя, але усвідомлюйте свою силу. Рибки, потужний тиждень, імператор з барабаном. <laughs> Я думаю, що ви отримаєте багато кількість задоволення. Я вам бажаю тільки позитиву, вдячна за зворотній зв'язок. Потрібна консультація, приходьте і гарного вам початку тижня.